Сьогодні роблю рибні котлети. І не просто так, а з двох видів риби. По-перше, це хек, по-друге, це лосось. Ви можете взяти будь-яку рибу, бо це може бути судак, тілапія або навіть пангасіус. Але дуже гарно, якщо це буде біла риба та червона. Хек я буду пропускати через м'ясорубку, а лосось буду подрібнювати ножем. Котлетки будуть дуже прикольними, тому що в них буде дві різні текстури і два різних кольора. Тож починаємо. До фаршу додаю один жовток, лимонний перець, семоліну, це іншими словами манна крупа, додаю сіль, натираю цибулю на терці та залишаю цю суміш десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зробимо запашну олійку, якою ми потім змажемо наші котлетки. Для цього я беру одну столову ложку олії, одну чайну ложку лимонного соку та декілька листочків свіжої м'яти. Посолили, перемішали і вуаля! Соус готов. Підложку для котлеток я зроблю з картоплі. Нарізаю її тоненькими пластиночками, посолила, поперчила, додала сушений часник, трошки олії. Все гарно перемішала і викладаю на решітку грилю. Змащую запашною олійкою та буду випікати при температурі двісті градусів десь п'ятнадцять хвилин.
Та-дам! Рибні котлети готові! Подивіться, які вони рум'яні. Обов'язково спробуйте цей рецепт вдома та поділіться враженням в коментарях. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Смачного!